Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео Jetty WebSocket Chat. В попередній темі розбирали Jetty WebSocket підключення. Сьогодні ми розберемо, як можна оперувати анотаціями OnWebSocketConnect, OnWebSocketClose, OnWebSocketMessage, OnWebSocketError для того, щоб створити маленький чат, в якому може спілкуватись декілька користувачів. Для цього я вже створив декілька класів. І одразу покажу, як я їх тут підключаю. Насправді, в основній конфігурації нічого не змінилося. В WebSocket Handler додавалось. Тут ми використовуємо контекст, який ми створюємо наш configure і використовуємо servlet context, ну, сам контекст, servlet context і web-контейнер. І в нашому веб-контейнері додаємо новий mapping, тобто нову частину URI. І вона буде /vs/chat. У нас, в принципі, буде власний connection socket для чату. І буде він називатись chat WebSocket. І я тут встановив також одну хвилинку. Можна, в принципі, більше, як для чату. Там людина отримала повідомлення, сидить, думає над ним, думає, думає. Ну, якщо немає пінг-понга, наприклад, це такі повідомлення, які нічого під собою не мають значення, окрім того, що пінгують, що він живий із однієї і з іншої сторони. Так, ну давайте подивимось тоді чат WebSocket. До речі, в попередньому відео у нас були OnWebSocketConnect і OnWebSocketClose, але уваги на нього сильно не звертав, тобто не показував, як можна це використовувати. Просто зберігали якісь там сесії. Як це працює, сильно не показував. Тепер можна подивитись, як це працює і з консолью тут, і з консолью на веб-браузері. Добре, в нас є сесії окремо, тому що ми можемо оперувати сесіями, які в нас будуть на підключення. Далі у нас є мепа, ключ сесії і значення string. String – це значення username. По-правильному воно повинно бути унікальним і, в принципі, можливо, ще якісь критерії повинно притримуватись. Але навіщо нам це потрібно? Тому що ми можемо ще використовувати пошук по username. В принципі, можна навіть створити. Тут, в принципі, можна створити ще колекцію мепа, щоб ключ був username, а session був значенням, для того, щоб, наприклад, якщо ви хочете відправити повідомлення якомусь конкретному юзеру, То ви шукаєте його по юзернейму, а не по сесії. Тому що сесію, в принципі, можна використовувати як відправити всім. Але як знайти юзера конкретно, от, наприклад, ви там один на один private message, то шукаєте зазвичай по іменам або по ідентифікаторам. Якщо ви допускаєте своєму чату декілька однакових імен, в принципі, не бажано, але не прив'язуйтесь по іменам, наприклад, а по власним ідентифікаторам, які створюєте на стороні бекенда. Це навіть буде правильніше. Але username також робите якісь рестрикшени по тому, щоб вони хоча б були унікальними або якось самостійно ви це відрізняєте на своєму бекенд сервері по власним ідентифікаторам. Добре, стільки всього пояснень по цим колекціям, а ще навіть не дістались до самого основного коду. Добре, наступна тоді колекція — це history. Те, що, наприклад, людина, коли підключається нова до чату, і вона не бачила повідомлення попередні, які були користувачами, то ми зберігаємо chat history і можемо одразу відправити повідомлення, які були історією. Добре, так, ну що тут? On connection, session. Ми додаємо нашу сесію до наших session. Ми навіть не знаємо поки що ім'я, уявимо. Я просто так зробив, що спочатку ми конектимось, вводимо ім'я і після цього отримаємо повідомлення. Приймаємо участь в спілкуванні. Але можна, до речі, і спочатку вводити ім'я, а потім робити connection. В принципі, ніякої такої сильної різниці немає. І так, ми сповіщаємо, що є новий connection. Супер. На анотації onClose логічно те, що ми закриваємо нашу сесію. У нас тут є сама сесія, у нас є статус, по якій причині було закрита це сесія і є статуси код. Далі ми можемо, в принципі, і reason писати. WebSocket пише reason, по якій саме конкретна причині більш детальніше, якщо бажає. Далі у нас username remove session ми прибираємо. Потім з session remove робимо і цю сесію також. Ми отримуємо наш name. Якщо name не null, ми сповіщаємо те, що user покинув цей чат. System out і просто робимо в консоль те, що ми покинули. Добре. Наступне це OnWebSocket Message. У нас приходить параметр сесія і приходить параметр message. Тобто по якійсь сесії було відправлено якесь повідомлення. Якесь повідомлення. У нас username contains key. Якщо у нас contains, ми починаємо оперувати. А в тому, що якщо в нас є user, ми, точніше, немає, бачите, немає. Якщо немає, ми його welcome message кажемо. Username після цього ми кладемо. І session, і message. Так, далі.
Ми відправляємо самому собі. Це важливо. Так, далі. Потім send history, звичайно, додаємо. А, broadcast — це те, що ми відправляємо всім. Вибачайте, я про це не сказав. Просто метод показав і все. А send самому собі. Так, а потім broadcast server message join to chat всім, те, що він під'єднався. Цього ми кажемо самому собі welcome, ми вітаємо вас. А всім іншим ми сповістили те, що цей користувач приєднався message. Return, все, залишаємо. Якщо ж ні, робимо throw. Це я спеціально роблю для того, щоб перевірити, як працює OnWebSocket error. Добре, уявно, у нас тут, якщо message співпадає throw, ми будемо його викидати. Потім подивимося, як він працює. Ну, в принципі, runtime видно, я маю на увазі, коли сюди дійдемо. Добре. Username get session, sender, full message sender і message. І робимо history, тобто у нас такий sender відправив такий message. І також робимо broadcast. Супер. Так, секундочку. Угу. Так, якщо у нас такого не було, то це наш юзер. Якщо таке було і ми прийшли сюди, то це наше є повідомлення. Просто воно message і message одночасно, ну, ми не можемо змінити його назву, але можемо всередині, наприклад, тут зробити там, щоб було зрозуміло, string, там, user name дорівнює message. Типу, більш, мабуть, зрозуміло буде. Сюди, так, так, отак. Ну, в принципі, він каже is redundant, але для того, щоб розуміти контекст, що це таке. Тут є це username, а далі це зміна message є самим повідомленням цього юзера. Так, ідемо далі. От тепер ми дійшли до OnWebSocket Error. У нас тут параметр session і throwable error, якась помилка. Ми пишемо system error println, WebSocket, у нас помилочка. І потім виводимо print stack trace. Ну, правильно логувати, там всі справи, так як це повинно бути в комерційних сервісах, але зараз ми просто виводимо все в консоль. Далі відправляємо session server inaccurate error message, тобто по якійсь причині в нас була помилка по цій сесії всередині нашої обробки. Це важливо. Так. Send. Сесія, якщо вона відкрита, remote send string. Відсилаємо по цій сесії повідомлення. Так, broadcast всім нашим сесіям відсилаємо send. Далі broadcast message exclude. Якщо ти не exclude, send, до речі, це у нас що?
Ага. Тут суть в тому, що ми робимо виключення. Ми не відсилаємо самому собі, якщо ми під'єднались. Це якщо ми не є самим собою, скажімо так, ми не відправляємо меседжі самим собі. Далі send history і send history, так, додаємо session, server previous messages, до речі, додаємо, точніше, відправляємо по цій сесії, що у нас є попередні меседжі. І потім біжимо по нашому for у і відправляємо всі повідомлення, які були до цього в нашій історії. Добре, оглянули. Так, тепер в нас чат. Чат. Десь сюди. Я, в принципі, зробив все в одному файлі. Що у нас повністю чат подивимось. Тут і CSS, тут і HTML. Що ми під'єднуємось до нашого чату Connect, відправляємо session і робимо trigger server error. Так. І тут вже є наш JS, а тут вже треба більш пояснювати. Давайте розбиратись. І так, document getElement by ID name, value trim, і це у нас буде username. Тобто у нашого інпута ми вводимо сюди наш name і відправляємо. Це буде username. Якщо username ні, то у нас, в принципі, не існує там undefined, то alert name enter a name. Нам треба його ввести. Далі все така ж сама логіка, підключаємо через /vs chat. Далі onOpen. Як тільки ми відкрили, під'єднались, робимо socket send username. І це перше повідомлення буде в нас. Далі document getElement by ID, login UI, state display none і chat state display block. Це, в принципі, налаштування це з формату. Я зробив так, що наші повідомлення, які ми відправляємо, будуть зліва, повідомлення від інших користувачів будуть справа, а повідомлення server будуть посередині. То, в принципі, це налаштування CSS формату. Якщо хочете дізнатись більше, ну, в принципі, треба вивчати CSS, як це все працює. Не буду загострювати на це увагу. Так, onMessage. Event. Тобто ми відправляємо якесь повідомлення. Event data ми отримали. Text start with server. Так, секундочку. Так. Так, все правильно. OnMessage. Те, що ми отримали від server. Якщо text start with server, append message server. Те, що ми отримали від server. Якщо text start with username плюс 2 крапка, це наш меседж. Буде з left. І всі інші будуть right. Так, on close, append on message, те, що у нас connection closed.
І onError те, що у нас помилка з сервером. Тепер сам send message. Те, що ми відправляємо на сервер. GetElementById message, те, що ми там написали, input. Input value постійно там trim, прибираємо зайві наші пробіли, сам message, якщо його не існує, не продовжуємо. Якщо існує, socket send цей message. Потім append message, username message left. Ми одразу себе поставимо вліво. Від нас повідомлення, точніше, від сервера повідомлення таке вже не прийде. Input value дорівнює пустий рядок. Далі append message, те, що ми отримали від сервера. І так, side у нас, в принципі, те, що ми виставляємо, з якої сторони буде. І по цим left, right або сервер у нас буде повідомлення текстове зліва, справа або посередині. Так, йдемо сюди. Ну, в принципі, створюємо новий li елемент, li text content, те, що message, li class name, тобто наш CSS клас буде side, буде left, right і server. І append getElement by ID message append child li, тобто додаємо до наступного повідомлення всередину цього контейнеру messages, де вона ось. Ми всередину будемо сюди додаватись li шки. Так, начебто все розповів, так? Так. Супер. Ну, давайте подивимось, як сервер працює. Запускаємо. Супер. Йдемо сюди. Давайте зробимо Enter, перезавантажимо. Є. Enter your name. Я там вже вводив DDD, AS, SSS. Давай user 1, так, щоб було легше. Join chat. Від сервера. Server welcome user 1. Server previous messages. Ніяких немає, тому що ми тільки-тільки почали. Добре, давайте duplicate tab. Перезавантажимо. Напишемо user 2. Join chat. Server welcome user 2. Previous message взагалі ніяких немає. Але ми бачимо, що server message у нас є user 2 join a chat. Окей. Давайте напишемо hello. Send. Наші повідомлення будуть зліва. Для інших користувачів інші повідомлення будуть справа. User 1 hello. Ну, я напишу there. Hello there. Send. Наші зліва, від інших користувачів будуть справа. User 2 there. Супер. Так, тепер нам треба зробити перезавантаження. User 1 left the chat. Тобто автоматично наш сокет Відключився, наша сесія завершилась, і ми повідомлені про те, що user 2, те, що user 1 покинув чат. Ну, що поробиш? Дуже шкода. Добре, давайте перезайдемо, наприклад, user 1 join chat. Давай сюди. І наш server показує, що у нас були такі повідомлення: user 1 hello, user 2 there для user 1. Якщо ми зробимо, наприклад, для того, кого не було, user уявно 3, то для нього всі повідомлення є не його і зовнішні. Тобто вони від user 1 hello і user 2 there. User 3 бачить, о, вони між собою спілкувались. Що ми бачимо? Те, що в нас debug, new connection, тут перший підключився, тут другий підключився, перший відключився, потім знову перший підключився, відключився і третій підключився. Ну, таке собі логування, ну, хоч якесь є. Можна, в принципі, логувати і самі повідомлення. Так, файл, де там чат? Які сюди приходять, і від якого юзера писати теж, ну, в консоль або логувати в спеціальні файли, лог-файли, і дивитись, що тут у нас було. Далі ми такі хитрі, і ми можемо подивитись, як можна тригернути помилку в нашому чаті. Trigger Server Action. Connection Close. Тобто якась трапилась помилка з цією сесією. Як ви бачите, server connection closed, server user 3 join chat і server connection. Тобто у нас щось трапилось на сервері, і ми відправляємо ці помилки. Ця помилка трапилась, давайте сюди. Ось вона. В 45-му рядку. Ну, те, що ми викинули, тому що у нас меседж співпав з throw. Але нашу цю помилку ми оброблюємо де? Socket, точніше WebSocket error. Ось наш WebSocket error. І ось цей метод тригериться тоді, коли при обробці наших всіх там повідомлень, сесій, щось у нас тут робиться дуже важливо на нашому сервері. Помилка. І ось цей метод дає нам можливість обробити цю помилку. Скоріше, на жаль, він навіть викидає те, що Simulated Server Error, і те, що в нас server вимикається. Хоча можна перевірити, до речі. Так. Ну-ка. User 1. Join chat.
Ні, server нормально, він просто викинув наших користувачів, можливо, навіть одного, але я побачив, що він показав, що була на самому помилка. Але це можна протестувати, до речі, чи викидає всіх користувачів цю помилку, або викидає помилку тільки для одного користувача і викидає його взагалі. Маю на увазі, сесію його обриває чи ні. Можете це подивитись. Стосовно оброблення помилки, так, іди сюди. On error. Ось тут явно викликати важко, тому що ось тут викликається в тому випадку, коли проблема з самим з'єднанням WebSocket, неправильний там connection, там handshake, якісь інші протоколи і тому подібне. У нас тут все правильно оброблюється, тобто або в самій бібліотеці проблема повинна бути, або в самому сервері, що вони не можуть між собою контактувати, або реально щось таке трапилось, що може викликати настільки серйозну помилку, що викидає on-error. Але зазвичай це саме спілкування між фронтом і беком при обробці інформації, не наш користувацький, а саме цих двох бібліотек. І тоді воно повинно виникати тут on-error. Отже, за допомогою Jetty WebSocket можемо створити такий маленький чат, навіть можемо керувати історією цього чату, якщо зберігати всі повідомлення. Можемо відокремлювати власні повідомлення від повідомлень інших користувачів і якось їх коректно оброблювати, свої зліва, користувача справа, а server, наприклад, посередині. Можемо робити будь-яку візуалізацію за допомогою CSS і JS. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблено якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.